Доброго вам дня, шановні пані та панове. І в таких мальовничих місцях Ужгорода продається гарна ділянка, рівна, е, з гарним розміром сорок метрів на двадцять метрів, вісім соток землі, з сусідом уже багато будинків поруч. Зараз вам показую, як ви бачите, досить щільно заселено е, даний, дану локацію. Навпроти поле зараз ніхто не побудований, тобто перші декілька років у вас ніхто не буде над вікнами стояти. Значить, ось така ділянка, її довжина сорок метрів, її ширина двадцять метрів. Ось. А, відразу всім, кого зацікавить, скину документи, скину витяги, для того, щоб ви могли бачити. Дана ділянка призначена під будівництво, тобто не треба нічого змінювати, все готово для того, аби ви могли собі будуватися і спокійно собі тут проживати без проблем. Да? Поруч проходить, як ви бачите, електроенергія. Ось. Воду тут можна зробити скважину, собі поставити. По тій вулиці проходить газ, наскільки я чув від людей. Це все перевірю по документах і вам вже більш точніше скажу. Тобто маємо ділянку місто Ужгород. Ось. Я локацію також надішлю кожному, кому буде цікаво. Зараз у нас пасмурна погода. Дощить навіть вже, дощ почався, але як ви бачите, на горизонті є гори, у гарну погоду їх набагато краще видно. Тобто ви собі зможете зробити двохповерхову, наприклад, будівлю з прекрасними видами на гірську місцевість. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.